Одне із замовлень клієнта, заказав він ось таку шестерню е, на передній ведучий міст, плюс до неї, яка в парі робить також е, є ще одна шестерня на передній ведучий е, М Т З. Тут і має п'ятдесят сім одиниць твердості ця і ця десь від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти семи, плюс З В Л підшипники, тобто показуємо, як, як вона є цей комплект. Тобто хтось бере е, окремо саму цю шестерню, два підшипника. Якщо ви міняєте, е, наприклад, цю шестерню, обов'язково поміняйте краще підшипники, тому що дуже багато хто забуває за підшипники, і тому е, відео якраз показав. Плюс прокладочки взяв м, для переднього ведучого моста і шестерню. Ось такі е, можна купити окремо цю шестерню, цю можна купити, можна купити в зборі, е, кому як, але я думаю, що ви повинні бачити, що вона йде дійсно кована, гарна, класна якість. І підшипники також є різні. Це він е, взяв З В Л, є ще також різні ці підшипники в у нас асортименті. Так що кому треба, хлопці, звертайтесь.